Всім вам привіт з дилерського центру компанії BYD. Як ви знаєте, в цьому році компанія BYD оновила всі свої електрокари, додавши сюди автопілот, при тому, що навіть до самих бюджетних автівок. І основний тепер колір у них саме сірий, як ви бачите. Але приїхали ми говорити не про ці додаткові опції в машині, а показати вам два нових сучасних суперелектрокари, які будуть представлені найближчим часом. Я думаю, всі чудово розумієте, що це BYD Tang L і byd Han L. Так що у нас сьогодні буде перший передпрезентаційний огляд цих чудових електрокарів.
The wolf, she cries at night. A breath and born in the black wind where the shadows lie. Deep inside despair, our hearts grow fierce, our minds aware. We carry on, oh, we carry on, carry on.
Давайте почнемо з візуальних відмінностей з моделями попереднього покоління і почнемо саме з Хану. Як ви бачите, Han L не дуже змінився, він і в розмір залишився плюс-мінус такий же самий, але що саме змінилось? Як на мене, в гіршу сторону змінились колеса. Як ви бачите, тепер от такий от малюнок, а тут у нас стоїть максимальна комплектація. І оці червоні супорта з логотипом Han вже не Brembo тут написано. Ну, якось на мене трошки дешевить цю машину, яка насправді є дуже дорогою. Але є і плюс. Це кліренс, друзі. В даному Хані 16,4 см за рахунок того, що батарея тепер інтегрована в кузов. Але і батарея стала менше. Ми ж з вами хитрі люди, да? Вони ще не озвучили, яка батарея, але ми можемо порахувати по бірці. І ми бачимо, що батарея тут, якщо перемножити ці два показники, буде 83,2 кВт години, що вже є менше, ніж було в дорестайлінговій версії. Тобто за рахунок того, що батарея тепер не звисає, вона стала трошки менше. Ну і як результат, звісно, я думаю, буде менше запас ходу, бо потужності стало тут значно більше. Але про це трошки пізніше. Ну і задня частина трошки змінилась, тепер надпис BYD, така більш стильна, але, друзі, це стоїть максимальна електрична версія. І тут не візуальне основне питання, а основне питання отут от. 2,7 секунди до сотки тепер їде ця автівка. Це буде один із найшвидших електрокарів наразі на ринку Китаю. Якщо Han L не дуже візуально змінився, то Tang L, друзі, це кардинально новий електрокар. Як ви бачите, візуально він зовсім не схожий на те, що було до цього. Величезний, він тепер 5050 мм, якщо той був 4995.
Диски. Як і у Хана, є до них питання. Машина преміальна, але оці от пластикові вставки, ну нафіга, не зрозуміло. Ну, не нам їх судить. І, до речі, да, що мені не подобається, що в Хані, що в Тангі, оці от пластики, ці от молдинги, до речі, ну, в Хані ви теж бачите, він тільки тут довший. Знаєте, якщо в Доресі, отут хоча б писали якийсь BYD дизайн чи щось тому подібне, то таке відчуття, що тут вони ще просто з його забули, що вони колись його потім наб'ють. Якось воно тут, ну, як на мене, не зовсім в тему. В даному випадку у нас стоїть гібридна версія, але що в гібриді, що в електричці, батарея також інтегрована. І, друзі, тут 21,3 см кліренс, що досить багато для такого величезного автомобіля. Ну і батарея гібридної версії також не заявлена, але ми з вами також можемо порахувати, що тут 36 кВт годин. І дивлячись на електричний Хан, ми бачимо, що батарейка в ньому стала менше, ніж в доресовій версії, тому так розуміємо, що тут також вона буде менша, так як вона інтегрована в кузов. Тобто, якщо там було 108,8 кВт годин, будемо вважати, що десь, мабуть, 105 кВт годин буде в електричній версії. Ну і задня частина тепер виглядає так, як у всіх BYD 25 модельного року. Як ви бачите, гібридна версія, максималка їде за 4,3 секунди до сотки. Но є попередні ціни на ці електрокари. Han від 260 тисяч до 350 тисяч юанів, Tang від 270 до 360 тисяч юанів. Що насправді для BYD дуже дорого. Але вчора була презентація denza n9, яка також була прогнозована дорожче, а виявилась майже на 100 тисяч юанів дешевше. Тобто розуміємо, що, можливо, BYD зробила такого роду хайп на ціні, а по факту вона буде дешевшою. Але чому така ціна? В даних електрокарах інтегрована функція максимально швидкого заряджання. Тобто 1 МВт на себе може приймати ця машина і заряджатись за 5 хвилин Han до 400 км, Tang до 380 км, звісно, на спеціальних зарядках BYD, які будуть розставлені в великих містах Китаю. Як я казав, Tang у нас гібридний, тому там трошки інша історія, але Han електричний. І як, друзі, реалізована ось ця технологія швидкого заряджання? Ну, звісно, стандартний порт зарядки, швидкий і повільний. Але ми є власниками denza, і denza була єдиним електрокаром, який має два швидкісних порта зарядки до сьогоднішнього дня, бо електричний Han тепер також має два швидкісних порти зарядки. І сумарно оця от штука може приймати на себе мегаватт. Краса. Ну і наразі відома потужність максимальних версій повнопривідних – це 810 кВт, 860 ньютонів крутного моменту. Тобто розумієте, що це 1000 плюс кінських сил. Так як в цих електрокарах також інтегрована функція автопілоту, тому, звісно, є лідар на даху. І, до речі, у всіх BYD, у більшості BYD, є люк. Це багатьом з вас подобається. Незважаючи на те, що це електрокар бізнес-класу, доводчиків дверей Немає, не завезли. Але всі, до речі, вікна мають подвійне скло. Це великий плюс. Але салон Хана завжди славився комфортом. В даному випадку це не виняток. Як ви бачите, тепер у нас такий рижуватий салон. Ну, звісно, це шкіра напа. Тут на торпедо пластик. І, до речі, подивіться на воздуховоди. Воздуховоди мають також логотип Хан. Мелоч, а приємно, да? Торпедо м'якеньке. Екран 15,6 дюймів, він, по суті, не змінився. Що стало інше? Тунель став трошки вужчим, через це місця для коліна значно більше. Але оці от пластикові деталі, вони тепер такі, знаєте, як чуєте, ребристі, да? І вони не глянцеві, це величезний плюс. Матові, правильно. Одна бездротова зарядка, звичайні воздуховоди. І, друзі, куліса перемикання режимів їзди відсутня. Тепер вона, як в американських машинах, та й, в принципі, тепер у всіх BYD, будемо забігати наперед, знаходиться за кермом. Як на вашу думку, так зручніше чи краще, щоб воно було на старому місці? От напишіть в коментарях. Також є два підстаканника і отака от шайба. Як ви бачите, на ній є температура від мінус 6 до плюс 6, а це значить, що тут є холодильник. Він невеличкий, але декілька бутилок ви туди спокійно поставите. Той же самий 15,6 дюймовий екран, хорошо він працює, англійська мова є, є також проекція. До речі, проекція трошки змінилась, якщо ви пам'ятаєте, яка була в Хані в Доресі, дивіться, які тепер піктограми присутні. І кермо. Кермо також трошки інше. Воно тепер має механічні клавіші, має підкермові пелюстки і регулюється воно джойстиком. Тому пам'ять керма і пам'ять сидіння тут є. Змінились і сенсорні клавіші закривання панорами і люка, і є місце під ваші окуляри. Так як у нас максимальна комплектація, як ви пам'ятаєте, в Хані задній ряд преміальний, тому є отакий от екранчик, який ви розблоковуєте, і можете налаштовувати собі тут масаж, підігрів і вентиляцію сидіння. Задній ряд Хана завжди був комфортним, тут не виняток, дійсно все прикольно. Якщо вам не хочеться керувати звідси, у вас є також екранчик отакий от на тунелі попереду. Насправді тут дійсно дуже зручно. І, до речі, ми ж не показали багажник. Незважаючи на те, що це седан, у Хана багажник дуже великий. Він, в принципі, завжди був величезний. Розмірів наразі поки не заявлено, але ви бачите, глибина, я повністю майже туди можу залізти. Краса. І також є тут такий міні-подпол, де буде лежати ремкомплект. І Tang L також не виняток, будь ласка, доводчиків дверей, на жаль, тут нема, хоча знов-таки машина преміальна. А ось тут салон дійсно змінився. Тепер він такого кирпічного, як Наталка сказала, кольору. Це дійсно так. Він на камері як червоний, да? Ні, він насправді кирпічний. Да, можливо, навіть такий, знаєте, як стиглий персик, можливо, його так назвати.
Та кирпичний, красний кирпичний.
Кирпичний, да? Добре, кирпічний. Ой, тут нема люка. Ого! Да. <laughs>
Продовжуй.
Да, якось <laughs> поймала ти мене в цей момент.
Продовжуй.
Чотири вікна мають подвійне скло. Немає люка тепер, просто глуха панорама, і це прям виглядає монументально в цій величезній машині. Це круто.
Ви бачили мою реакцію.
Да, <laughs> ви тільки що це побачили, да. Але так у всьому іншому дійсно схоже на Хан. Те ж саме одна бездротова зарядка, куліса за кермом, також два підстаканника, де лежить конфетка, і невеличкий холодильник. Невеличкий він тому, що основний холодильник знаходиться в даному випадку позаду. Але холодильник, звісно, відрізняється від Хану суттєво. Відкривається він з екрану. Як ви пам'ятаєте, там мінус 6 плюс 6 був інтервал. Тут охолодження також мінус 6 плюс 6, але тут є і підігрів до 50 градусів тепла. Тобто це прям справжня піч, і відкривається він отут, будь ласка, з екрану. Килимок, на жаль, заважав йому. До речі, да, це для вас на майбутнє. Оці килими будуть йти в комплекті з машиною, але якщо ви часто користуєтесь холодильником, беріть килими потоньше.
А ми вам в цьому допоможемо.
Да, без проблем, звісно. По основному екрану, по проекції і таблу приладів відмінності від Хану немає. Відмінність є тільки в кермі. Трошки інший відтінок клавіш і регулюється воно механічно. Якщо в Хані був джойстик, то тут, на жаль, все по старінці.
Задній ряд сидінь. Ви можете самі побачити, наскільки він просторий і зручний. Тепер у нас є вентиляція та підігрів сидінь. Керування відбувається за допомогою цього екрана і, що головне, масаж. Масаж ви вмикаєте оцими клавішами. Як на мене, дійсно зручно і взагалі хочу похвалити BYD, видно допрацювань дуже багато. Також відмінність попередньої версії, у нас тепер глуха панорама з механічною шторкою. І нарешті компанія BYD почула попередніх власників BYD Tang, і вони повернули повнопривідну версію саме на 7 місць. Ну і так як у нас семимісна версія, зараз Андрій покаже, <laughs> як це все діло розкладається.
Конструктор.
Да, це дійсно конструктор. Отак, хоп-хоп. І я продемонструю, <laughs> скільки там місця. <laughs> У нас в ID6 там могли сидіти або діти, або тварини. Було тісненько. Третій ряд сидінь. Ну, слухайте, я невисокого зросту, мені все прекрасно. Зараз покажу, як упираються мої колінка. Ну, прям ось так впритул. Чоловіку, звичайно, тут буде тісно, а двом дівчатам позаду буде супер. Тим паче, тут зручніше сидіння, ніж у ID6. Прям повірте, я знаю, що кажу. Тому для дітей супер.
З розкладеним третім рядом, звісно, багажник тут невеликий, але якщо його назад повернуть, то в принципі Все одно не скажу, що він прям величезних розмірів для такої великої машини. Він просто нормальний, да, от дивіться. Звісно, є подпол, опять-таки, для всякого ремкомплекту. І є тільки маленька розетка. Підйом кришки багажника нормальний, 1,78 м росту, будь ласка, достатньо. Друзі, ну як вам? Чи виправдали ці два електрокари ваші очікування, чи ви сподівались на щось інше? Обов'язково напишіть в коментарях. А наразі презентація даних автомобілів буде на початку квітня, і ми узнаємо її справжню вартість. Будемо сподіватися, що вона буде менша, ніж та, що прогнозована наразі. А зараз дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наші пабліки в Інстаграмі, в Телеграмі, де ви вперше дізнаєтесь, скільки ці машини будуть коштувати в Україну одразу після офіційної презентації. Дякую вам за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.
А я ще нагадаю, що у нас ви можете замовити всі необхідні запчастини, аксесуари, масло в редуктор. Тому звертайтесь, у нас найкращі ціни і ми швиденько все доставляємо. На зв'язку, підписуйтесь на наші канали. Всім пока!